Вітаю, я Олена Можайкіна. Пропоную вам розглянути порядок дисциплінарного провадження щодо прокурорів. Чи знаєте ви, що зараз на зображенні? Це емблема Офісу Генерального прокурора України, яка була затверджена указом Президента України у 2021 році. А чи знаєте, що означає напис на емблемі? В перекладі з латинської «справедливість», «закон», «захист». Який орган здійснює дисциплінарне провадження? В законі України про прокуратуру є досить цікава і загадкова стаття 44, в якій зазначено: дисциплінарне провадження здійснюється, увага, відповідним органом. Нічого не зрозуміло? Тоді пропоную відкрити статтю 73 цього ж закону. В ній зазначено, органом, що здійснює дисциплінарне провадження, є кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів – це колегіальний орган, який складається з 11 членів. Якщо ви бажаєте там працювати, вам потрібно знати вимоги. Це громадянство України, вища юридична освіта. Ви є громадянином України? Маєте вищу юридичну освіту? Чудово! Однак цього недостатньо. Потрібно ще мати стаж роботи в галузі права не менше 10 років. А зараз пропоную перейти до порядку дисциплінарного провадження щодо прокурорів. Він складається з 4 етапів. Перший етап – відкриття дисциплінарного провадження. Другий етап – перевірка дисциплінарної скарги. Третій етап – розгляд висновку про наявність чи відсутність дисциплінарного проступку. І нарешті четвертий етап – прийняття рішення у дисциплінарному провадженні.
Розберемо детальніше кожен з етапів. Перший етап – відкриття дисциплінарного провадження. Розпочинається все з надходження дисциплінарної скарги, яка реєструється за допомогою автоматизованої системи, а також відбувається автоматичний розподіл дисциплінарних скарг. І все це потрібно провести у день надходження скарги. Відкриття дисциплінарного провадження також передбачає передачу скарги члену КДКП, який буде здійснювати дисциплінарне провадження. Це має відбутися не пізніше наступного робочого дня. І нарешті на цьому етапі має бути прийняте рішення членом КДКП про відкриття або відмову у відкритті дисциплінарного провадження. Це має бути зроблено у строк до 15 днів з дати реєстрації скарги. Перейдімо до другого етапу. Перевірка дисциплінарної скарги. Потрібно перевірити обставини, які повідомлені у дисциплінарній скарзі. На це відводиться не більше 2 місяців із дня реєстрації дисциплінарної скарги. А що ж включає в себе перевірка? Ознайомлення з документами, що стосується предмета перевірки, отримання копій документів, що стосуються предмета перевірки, опитування прокурорів та інших осіб, яким відомі обставини вчинення діяння. І нарешті отримання за письмовим запитом інформації для проведення перевірки. На цьому етапі складається висновок про наявність чи відсутність дисциплінарного проступку прокурора, в якому викладаються обставини, якими це підтверджується. Важливо пам'ятати, що під час дисциплінарного провадження забезпечується нерозголошення відомостей про особисте життя громадян без їхньої згоди та конфіденційної інформації про особу прокурора, яка міститься у дисциплінарній справі.
Також пам'ятайте, що до завершення дисциплінарного провадження прокурор не може бути звільнений за власним бажанням. Перейдімо до третього етапу. Розгляд висновку про наявність або відсутність дисциплінарного проступку. Відбувається це на засіданні КДКП. На засідання запрошуються особа, яка подала дисциплінарну скаргу, прокурор, стосовно якого відкрито дисциплінарне провадження, їхні представники, а також інші особи у разі необхідності. Зазначені особи повідомляються не пізніше, як за 10 днів до дня проведення засідання. На засіданні заслуховуються пояснення члена КДКП, який проводив перевірку, пояснення прокурора, стосовно якого здійснюється провадження, та або його представника, а також заслуховуються інші особи у разі необхідності. І нарешті четвертий етап – прийняття рішення у дисциплінарному провадженні. На цьому етапі КДКП обговорює результати розгляду висновку про наявність чи відсутність дисциплінарного проступку прокурора. Це у разі відсутності прокурора на засіданні. КДКП приймає рішення більшістю голосів від свого загального складу. А я нагадую, що загальний склад – це 11 членів КДКП. При прийнятті рішення враховуються характер проступку, наслідки проступку, особа прокурора, ступінь вини прокурора, а також обставини, що впливають на обрання виду дисциплінарного стягнення. Сподіваюся, ви запам'ятали порядок дисциплінарного провадження щодо прокурорів. А завершимо цитатою Джона Френсіса Тефта. Прокурор має не лише прагнути виграти справу, але він також повинен нести відповідальність за забезпечення досягнення процесуальної справедливості.